Футбольний привіт, друзі! Канал Болхат, з вами Олександр Мірошник. Продовжимо нашу кар'єру гравця за Алекса Болхата в F C двадцять чотири. Приємного перегляду. Сьогодні у нас матч проти Наполі в гостях, далі Монца в рамках серії А. Ну і розпочинаємо виступ в плей-офф Ліги конференцій матчем проти Хеккіну, шведський футбольний клуб. Ну і динамівці будуть грати проти Норшеленту. Ви бачите, також в попередньому раунді кияни приймають участь. В серії А ми на шостій сходинці, отже, Наполі, Донецький Шахтар, Болхат в нормальній фізичній формі.
Sin duda alguna, el protagonista de este partido es este chico.
Кращий бомбардир серії А Алекс Болхат.
Les recuerdo que actualmente... A todo el mundo, bienvenidos a una nueva cita con el buen fútbol.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Всім дякую за вашу активність на каналі.
Toca partido de la Serie A.
Бережіть себе, тримайтесь позитивної хвилі.
Lo normal sería ver un partido de alto nivel.
Отже, завдання на матч сім п'ять мінімум, краще вісім п'ять, володіння м'ячем шістдесят відсотків.
Vamos a ver si cumplen los dos equipos. Miguel Ángel, ¿qué te puedo decir? Ya sabes que siempre es un placer acompañarte en los Con un once de lo más imponente.
Ну і повернути володіння.
Del lado del equipo visitante salen también once con dos.
Перехоплення, ну так, це не буде записано до активу Алекса Болхата, але за рахунок командних дій. Так, непогане переведення, точна передача верхом.
La temporada sigue avanzando sin esperar a nadie y la batalla por el título de liga no tiene aún ningún favorito claro.
Прошу пас. Так, від, вчасно віддав, на нас повернули дуже непогано, симпатичний удар з лівої.
Mario. El líder no puede relajarse. Esa puede ir adentro.
Збився трохи приціл.
Se le escapa. Un día le queda mucha clase que impartir.
Дякую вам, друзі, за ваші коменти, ну але мені щось цікаво, один коментар, що це не мені тут футболісти заважають, а я нібито заважаю на футбольному, на футбольному полі всім.
De todas formas, es entendible que quiera retirarse a la cima, como ya hicieron otros grandes, como Zidane.
Невчасно прошу передачу. Ну, ви послідкуйте, коли я прошу передачу, то там якесь кіл-, кілечко вилазить, вискакує, то можна помітити.
La mueven bien en busca del desempate. Estaban armando bien la jugada, pero se acabó lo que se da.
Можливо, десь на автоматі, коли протискаю, але, чесно кажучи, я не розумію, де я заважаю партнерам.
Dispara y acaba dando en la defensa.
Я навпаки намагаюся бути, ну, плюс-мінус скрізь, тому що якщо команді не допомагати, то вони інколи таке коять, особливо в захисті.
Se hace de nuevo con la pelota. Ojo que la puede liar. Pueden ponerse por delante.
Ну, якщо ви помітили, що десь я заважаю, то покажіть де.
Ahí no se puede perder el balón. Nada. Conduce hacia posiciones interiores.
Наполі в атаці, проходить передача тут.
Recupera tras ese bloqueo.
Ну, начебто відібрали м'яч і знову м'ячик липне до суперника. Ну, що це за, що це за захист, друзі? Хух, видихаємо.
Llegamos al medio tiempo y es hora de recuperar fuerzas en los vestuarios.
Перше там відіграли Наполі, Шахтар нуль нуль. ку ар код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Буду радий бачити вас ще і там. І так, що ми тут награли? Повернули володіння одного разу лише. Трохи ще не дотягуємо. Прошу пас в центр, Траоре. Дуже непогано. Ось тут я прошу передачу, можна самому проходити.
Están buscando ese pase que les adelante.
Ну тут з лівої, спро-, а можна і з правої спробувати пробити.
Hacia la portería sin oposición.
Як він пробив?
Y es gol.
Як він це зробив? Алекс Болхат відкриває рахунок Наполі Шахтар нуль один. Ну можна побігти сюди поближче до наших вболівальників, котрі приїхали на цю арену підтримати свою улюблену команду.
Marcan el primero. Volvemos a ver la acción del gol. El atacante se ha zafado del defensor de manera muy elegante.
Давайте дивитися. Це сольний прохід.
Y ojo que lo golpeó es una barbaridad.
Ну, захист не зіграв з Алексом, дозволили пробити ось таким напівчерпачком, хоча я звичайним ударом, ще й з лівої, так, трохи підсік м'яч, дуже красиво м'ячик опинився в сітці воріт.
No sé si le quedarán fuerzas en la pierna tras ese disparo de loco. Lo que se tiene que sufrir en el Bayern de Múnich no le quitara el ojo al mercado de fichajes era por algo.
Тренеру сподобалось. Непоганий розіграш передачі п'ятою.
Pues aquí lo tenemos. ¡Ojo que puede marcar!
Траоре, дякуємо тобі. Алекс Болхат на ударній позиції, ближній кут прошиває праву дев'ятку і оформлює дубль Алессандріні.
Esto está prácticamente sentenciado. Otro gol más y veremos si no les gana un mundial.
Наполі Шахтар нуль два.
Disfrutad de nuevo de ese gol repetido.
Ну тут красиво, симпатично розіграли хлопці.
Qué sangre fría para levantar la cabeza en ese mano a mano y definir como Los Ángeles.
Ну нічого Алексу не залишалося, власне, як пробити, надійно пробити в ближній кут.
Ir apuntando bien la fecha del próximo partido que van a disputar porque se prevé muy emocionante.
Дубль оформлює кращий бомбардир італійської серії А.
Un partido de alta intensidad.
Можливо, так, ух, непоганий удар.
Interviene arriba.
Можливо, так дотягнемо ще і до звання кращого гравця сезону.
Eso es falta, pero dejan seguir.
Ну, побачимо, все може бути. <clears throat> Поки що ми у вірному напрямку спіймали відповідну хвилю.
Bien medida esa entrada.
А зараз можемо догратися, м'ячик влітає вже в сітку наших воріт.
Víctor Osimhen. Gol, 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 gol.
Інтрига повертається. Наполі Шахтар один два. За скільки там до завершення?
Había dicho su última palabra y ahí están.
Давайте трохи м'ячик вже так десь потримаємо. Хоча ще грати, грати більше десяти хвилин.
Alessandrini. Estas posesiones largas en campo propio son las que matan el partido y el resultado.
Покращимо, допоможемо команді покращити відсоток володіння м'ячем.
Mueven el balón de lado a lado en campo propio, dejando que el tiempo corra.
Ну, непогано, непогано. Такий футбол я люблю.
Entramos ya en la recta final del encuentro y el equipo visitante está a puntito de lograr la victoria.
Ну, звісно ж, коли це ще з просуванням вперед. Давайте, мабуть, що будемо намагатися йти, йти трохи в напрямку воріт суперника, а це вже симпатично.
Pues Miguel Ángel, con ese dos uno el partido sigue todavía abierto. Desde el banquillo piden cabeza porque cualquier error te condena.
Удар здалеку!
La pelota queda suelta tras la parada para evitar esta derrota.
Каркас воріт. Супер.
Pero consigue ahí mismo recuperar el balón y ahora puede lanzarse el ataque.
Плюс дві хвилини до цього матчу, друзі. Наполі поступаються гірникам поки що з рахунком один два завдяки дублю Алекса Болхата.
ciento veinte segundos de añadido.
Ну все. Нам не треба, ви, а ви як хочете.
No hay tiempo para más.
Вифігачимо м'яч вперед, отже перемога.
Ha ganado el equipo forastero.
Перемога двічі забивав Алекс, п'ятдесят перша п'ятдесят сьома хвилина.
Bueno, ya pueden tomar aire porque se llevan tres puntitos tras un partido de lo más reñido.
Засмучені вболівальники на домашній арені неаполітанського клубу. Ну, а Алекс задоволений, мабуть, що кращий гравець матчу. Однозначно, всі його вітають всім. Молодець, так тримати. десять нуль наша оцінка, два голи. Точні передачі тридцять один. Мінус п'ять, проте лише одне завдання виконали, але трофейчик забираємо е, собі. Гравець місяцю знову, це вже четверта чи третя, четверта, здається, нагорода взагалі. Так, що ми оберемо? Далі буде краще. Головна команда, ну, пофігу, давайте ось так от. Треба всі, в принципі, очки прокачувати. Є гравець місяцю, ну і хороша гра в матчі.
Похвалимо себе, похвалити партнерів. Давайте партнерів, партнерам подякуємо. Очки стержню ми прокачали плюс сімдесят. Ну і вже незабаром ось інтерв'ю будемо давати. В команді ще з'явився новий футболіст. Ну так, трансферне вікно ще відчинено, я так розумію. Давайте ось це оберемо. Ну і інтерв'ю, все. Можемо дати інтерв'ю. Єдність у клубі. Всі за одну справу. Ну, нехай буде так. Розібралися з цим. На шостій сходинці ми знаходимося, друзі, в серії А. Чомусь не підійнялися після, після перемоги. Ми ж на шостій були чи ні? Монца, Шахтар, Донецьк.
Saludos a todos y bienvenidos a un nuevo encuentro de fútbol del bueno.
двадцять четвертий тур італійської серії А. Монца приймає донецький Шахтар.
Hoy toca partido de la Serie A.
Завдання на матч – перехопити м'яч тричі.
Veremos al Monza, que se verá las caras con el Shakhtar.
Рахунок забитий, один, а краще два голи.
Por fin ha llegado el momento de que el balón eche a rodar, Miguel Ángel.
Ну і рейтинг вісім п'ять мінімум.
Máximo goleador del club. No hay quien le robe la pelota, ¿eh?
Десята хвилина матчу.
Hay novedades en otro de los encuentros de la jornada.
Так, нарешті відібрали, відібрали м'ячик вперед, хлопці, всі вперед.
Parece que ha habido gol. Sí, ha sido el primer gol del Udinese.
Зміщуюся трохи до центру, прошу передачу.
Es el primer gol del encuentro.
А це дуже непогано.
uno cero.
Фінт виходить подвійним дотиком.
Avanza, tiene peligro.
Та треба ж влучати.
Y lo falla.
Такі моменти треба вирішувати.
Era la ocasión perfecta para adelantarse.
Ось тут Алекс Болхат мав забивати.
La verdad que sí, pero bueno, a ver si le sale mejor la próxima.
Ну все зробив на відміну, а от з реалізацією не виходить щось.
Para llegar a la pelota.
І збився трохи наш приціл. Може, ще треба там допрокачувати, дорозвивати наші удари.
Buena oportunidad para colgarla. La pone al primer palo.
Накидання в руки голкіперу.
A tiempo.
Вперед, я намагаюся, нам стрілочка е, демонструє, куди краще бігти. Давай, туди, туди. І помчали в центр, проходить передача до Алекса. І знову повз ворота та тигля.
Intentó poner el balón lejos del alcance de su...
Так, непогано.
Traoré.
Розвиваємо нашу атаку. Ну, я не розумію, друзі, де я заважаю, де я заважаю грати.
Alessandrini.
Намагаюся взагалі близько не підходити, а це вже красиво.
Mueven el balón en busca del desempate.
Удар по воротах.
Atención ese rechace.
Не впорався одразу голкіпер, але потім забрав м'яч до рук.
Detuvo la Cambia el resultado en el encuentro de la Juventus. ¿Cómo está la cosa?
Монца, Шахтар нулі на табло, тридцять дев'ята хвилина.
Sí, ha entrado un segundo gol de los bianconeri.
Монца з м'ячем.
Se lo ha... Ojo al contragolpe porque van a dar con todo.
Траоре, Траоре, от прошу пас. Трохи б сильніше треба було віддавати.
Hace fácil lo difícil.
Ну так, треба темп прокачувати.
Madre mía, ¿para qué arriesgó?
Не вистачає швидкості.
Había que sacarlo como fuera.
Удар дуже непоганий, передачі вже суперські. сім п'ять оцінку ми набігали за перший тайм, але цього недостатньо.
Suena el pitido final y nos vamos al descanso.
Нагадую, що вісім п'ять тренер вимагає мінімум на цю гру. Немає посмішки на обличчі Алісандріні. Ну, він же Олександр Мірошник, тобто це я, друзі, кар'єра за себе, просто обрав Болхат, тому що назва каналу Болхат.
Вперед, дуже симпатично. Алекс. Алекс Болхат обігнав. Обігнав суперника, удар!
Ponerse por delante. La que ha fallado.
Знову вище, знову не влучає у ствір воріт.
Podrían ir por delante, pero han desperdiciado la ocasión.
Тьфу ти, бля, сам сказав, чули?
Y esta era una de esas que había que marcar sí o sí.
<laughs> Вже сам починаю матюкатися.
Alessandrini.
На Траоре. Отак ще й зіграємося з Ласіною.
¿Cómo maneja el balón?
Він вже краще, в мене вже менше до нього претензій. Дуже непогано зіграв. Ну ось тут в площину влучив, але сейвить голкіпер.
Parada de foto. Solo queda media hora para el final de la segunda parte.
Алісандріні. Вперед, чекаю тут на забігання, попросив. Удар здалеку блокується.
Le pega con todo.
Траоре на підхопленні.
Roba la pelota en tres cuartos de campo.
Юхим Конопля. Оголошення поза грою, здається, не було. Ось тут треба навішувати. Голкіпер забирає, не забирає м'яч, відбиває на голову Бондаренко, здається.
Ojo, todavía hay peligro. ¡Sí!
Ну так, це не буде зараховано як асист на рахунок Алісандріні.
Ha entrado. Pararon la primera, pero enchufaron la segunda.
Ну, але десь так допоміг команді забити гол.
Que acaba de subir al marcador fruto de una buena parada del guardameta.
Голкіпер дуже невпевнено зіграв на, на виході.
No se le puede achacar nada al
двадцять хвилин команди мають.
Traoré.
Монса Шахтар нуль один. Ну тут треба очки забирати, друзі.
Alessandrini.
Розібравшись з Наполі, знову невдалий удар.
Se le su efectividad de cara a portería.
Розібравшись з Наполі, треба ось дотиснути і цього суперника.
Esto tiene que acabar en centro.
Нехай ми на виїзді граємо, дуже нам не просто так, пресингуємо.
Se anticipa, corta y recupera.
Допомагаю і в відборі, ви бачите? Ай! Єдине, що не подобається, це завжди так було. Можливо, то залежить від рейтингу, від скілів захисних в відборі, Різник рятує.
¡Qué bien se ha ido! Parece clara. Dios.
Попросив я заміну. Не подобається, що не одразу, коли протискаєш пресинг, через секунду то відбувається. Треба трохи відпочити. нуль один, слава футбольним богам, тут перемога плюс п'ять. Одне з завдань виконали. Ну що, Ліга конференцій, друзі, Хеккен. Шведська команда. Ми в основі відпочили, підготувалися вперед.
Saludos desde el Donbass Arena. Hoy el tiempo Miguel Ángel Román y me acompaña una vez más el gran D J Mario.
Перший раунд плей-офф, попередній раунд плей-офф, власне, і е, київське «Динамо» також цього раунду починають.
Hoy iniciamos los octavos de final de la UEFA Europa Conference League.
дев'ять оцінка мінімум, ого, та ви шо?
Turno para el Shakhtar, que tendrá delante al Häcken.
десять максимум. Повернути володіння чотири рази, успішні обводки двадцять п'ять відсотків.
El partido de hoy pinta como cualquier ida de eliminatoria. De lo más imponente.
Перехоплення є дуже непогано. Ну, тут помилка, мабуть, що захисника.
Tiene bastante hueco por delante en esa mano.
Вперед на Траоре.
A ver cómo acaba esto.
Положення поза грою не було. Я ще не просив пас, він нічого не робить. Ну, тут же нічого не залишалося мені, як в останню мить просити передачу.
Se anticipa al sigue con la pelota en los pies.
Ви бачите, що е, наші партнери інколи не знають, що робити з тим м'ячем.
Se interrumpe esa acción prometedora.
Навіть в тих моментах, де треба забивати, вони зупиняються.
¿Qué partido crees que hará hoy, Mario? La verdad es que es uno de esos jugadores que da gusto ver.
Непогана розрізна передача на лівий фланг, а до Алекса м'яч не дійшов.
Cuando lleva el balón en los pies es casi como si fuera.
п'ятнадцять хвилин майже команди зіграли.
Acude al cruce con seguridad.
Так, ми з м'ячиком, центр, Траоре. Швед на Болхата.
Alessandrini.
Болхат корпусом надійно зіграв.
Tiene varias opciones de pase.
Зберіг м'яч для нашої команди. В центр Траоре. А ось це вже симпатичне володіння м'ячем. Командне, тут помилка. Все ж таки м'яч до Болхата долітає.
Puede haber peligro. Va a ser gol.
Сейвить голкіпер. Мали можливість.
Y salva el disparo.
Шахтар Хекен нуль нуль. Попередній раунд плей-офф Ліги конференцій.
La presión sobre el área rival cada vez es más.
Ну, цього суперника не знаю, якщо ми не пройдемо, то вже будемо проситися, друзі, на трансфер, на кидання.
Alessandrini. Puede disparar.
Непогано, Траоре чомусь не зміг пробити як слід.
Che.
Якщо не пройдемо шведів, будемо намагатися вже...
Ataca y tiene apoyo.
Ну, не знаю, ні, все ж таки сезон, давайте, як би там не було, треба догравати, друзі, за гірників.
La afición lo tiene claro. Tiene que...
Треба з повагою відноситися до партнерів.
Alessandrini. El tiro.
Удар за меж штрафного майданчику близько, але...
Arriba. Para mayores.
але. Останні хвилини першого тайму. Шахтар Хекен нуль нуль. Алекс Болхат, непогана передача вперед на партнера.
Tiene espacio para avanzar por la banda.
Давайте ось тут же слід просити передачу.
Opción desde centro área.
Ми в вигідній позиції. Затягнув трохи з ударом, ну в площину воріт влучив.
Parada.
Встиг віддати зараз на, пар- на партнера. Алекс, помилка.
Remata puerta. Ha tapado el tiro por el momento.
Треба підійматися, реф не, не дає свисток. Ще удар навіть відбувся по воротах.
Parada estupenda.
І що, ще кутовий буде? Чи... Так, ще реф дозволяє розіграти нам стандарт. Ну, давайте ось так от цього разу. Все.
Brazos hacia el túnel de vestuarios porque llegamos al intermedio.
Не увінчався успіхом цей кутовий. Шахтар Хекен нуль нуль, друзі, після першої половини зустрічі. Перший тайм. Попереду ще три тайми. Нагадую, що з двох матчів складається це протистояння. Успішні обводки сто відсотків. Такого не хотіли? Ну, оцінку треба покращити. Кияни програють після першого тайму. Так, обережно, друзі. Ну давайте ж грайте ж ви. І Різник тут ледь не привіз.
Y salva el disparo.
Стоять, стоять захисники.
Y hace otra parada tremenda.
Ну, що з ними <laughs> робити, я не знаю.
Está que se sale.
Ну, я ж не буду бігати від захисту до нападу постійно.
No hagáis planes para los próximos días porque volveremos a ver otro partidazo aquí, en directo.
Ну, так, ніяких сил не вистачить. Ну, в центрі поля ще якось допомагаю.
Es un partido que promete mucho.
Так, ось це вже непогана комбінація. Непогана combination, зміщення.
El público le pide que tire y lo para de manera increíble.
Зміщення, підлаштувався навіть під праву, пробив, знову сейвить голкіпер. На вісім і вісім вже Алекс набігав. Ну, голи не забиває, але один з найкращих, один з найкорисніших у складі своєї команди.
Y siguen tocando. Esto es un monólogo.
Забіг трохи в положення поза грою, передача п'ятою. Отут я підкинув удар навіть.
Se viene el gol.
двадцять хвилин команди мають. Шахтар Хекен нулі.
Atención, que pueden salir en estampida.
Вперед на Траоре, повернув на Болхата вперед. Так, непогано навіть тут без нас розібралися.
Madre mía, qué visión.
Пробиває по воротах, Мар'ян Швед не влучає.
Contragolpe de manual. Entramos ya en la Recta final del encuentro, últimos quince minutos de partido.
Шведи з м'ячем, не хочеться пропускати. Не діє правило домашніх гостьових забитих пропущених м'ячів.
Ya no queda mucho tiempo para el final y eso se nota entre los aficionados, que no paran de empujar para que su equipo rompa la igualdad.
Ну але все одно, все одно не хотілося б вдома пропустити. Алекс Болхат з останніх сил мчить, пробиває і навіть в руку м'яч не влучив.
Los hinchas quieren que arda el Evite el
Хоча б якийсь там одинадцятиметровий реф назначив. Ні, поки що нам не щастить. Непогано.
Alessandrini.
Сил немає.
Profundizan en campo rival, están buscando la victoria.
Непогано, дуже симпатично. Тримаємо м'яч, розрізна проходить. Я забігаю ну, верхом, віддай же ж ти верхом.
Había que despejar.
Можливо, я не дуже якісно розташувався.
La pone buscando a alguien que lo remate.
Удар по воротах знову сейвить кіпер.
Paradón de categoría. Qué tensión se respira en este saque de esquina.
Страшний. <laughs> Просто страшний. Плюс дві хвилини, друзі, до цього матчу.
Puede que sea la última oportunidad para desempatar.
Остання можливість, а сил вже немає, просто все. І так, і без того у нас фізуха не зовсім ще, знаєте, розвинута, а коли ще й сил немає.
Suena el pitido final y el partido de ida va a acabar tal y como empezó, con un cero a cero que deja todo abierto para el encuentro de vuelta.
Ну що, нуль нуль, в принципі, непогано. Не виграли, але і не програли.
Así es, en el cuadro visitante han hecho hoy sus deberes, que era hacer todo lo posible porque la eliminatoria se juegue en casa en la vuelta.
Попереду матч відповідь, але до того в нас ще зустріч з Юве.
Así que, chapó.
Рандеву зі старою сеньор, сеньорою також хотілося б зіграти той матч.
Pero en el local deberían de haber salido a por
п'ятдесят шість сорок чотири, десять ударів виконали. Болхат кращим стає в цьому матчі. Е, камбек від киян, молодці, молодці. Плюс п'ять, два завдання, завдання виконали, кращий гравець матчу. Ми можемо зробити пропозиції клубам по трансферу. Е, ту-ту. Розіслати по клубах. Ага, які я обрав, щось не зрозумів. Ну, постежимо. Мене не влаштовує твоя гра, це я не зрозумів. Чому? <laughs> Як це не влаштовує? Що матчу майже кращий гравець. Що сталося, фіг знає. Це або якийсь баг, або якийсь глюк. Ага, ну а тут, а, мабуть, що ми набрали, перебрали жовті картки чи що? В сумарності. Зараз подивимося. двадцять п'ятий рівень ми вже докачали. Ну і що? Темп. Давайте розвивати наш темп. Плюс там до розгіну непогано. На п'ятій сходинці, але що з червоним, там де наступний матч. Так, друзі, ми не зіграємо в цій зустрічі. Перебір по жовтих картках. один чотири влетіли Ю- Ювентусу. Матч відповідь. Хекен, Шахтар. Болхат проте відпочив. Все нормально, налаштований максимально. Кращий бомбардир в лізі конференції Алекс Болхат.
Sin duda alguna, el protagonista de este partido es este chico. Saludos a todos, bienvenidos al partidazo de la semana y decide quién pasa cuartos en esta UEFA Europa Conference League.
Хороша футбольна погода, друзі, на цій арені. Треба забивати обов'язково.
Le toca al B K Häcken, que se verá las caras con el Shakhtar.
дев'ять нуль знову мінімальна оцінка. Точні передачі шістдесят відсотків, краще сімдесят відсотків. Ну, це, мабуть, що я зможу.
Te digo una cosa, Miguel Ángel, al partido de ida fui con muchas expectativas.
Ну і забити двічі або три. Ого.
Тут хоча б м'ячик якийсь запхнути, тому що щось не щастить нам з цими шведами, ж неприємний суперник, удар по воротах.
Ahí van al ataque.
Пузанков сьогодні у нас в рамці.
Saque de esquina que va directamente al área.
Знову удар, знову сейв.
Consigue despejar el balón.
Ми з м'ячем вперед та верхом йшли.
Esa recuperación le regala una gran ocasión.
Тут я просив передачу, але я ж сподівався, що він верхом віддасть, нас пробачають.
No ha conseguido romper el empate. Están buscando un hueco.
двадцять шоста хвилина, Алекс виборов м'яч, Ласіна Траоре. На партнера, непогано, непогано, дайте пробити, знесли, що нічого не було. Реф вважав, що там не було порушення правил.
Traoré.
Хоча, не знаю, треба було розібрати, там подивитися на повторах. Чи був там поштовх, а це вже симпатично.
Venga, que ahí lo tiene.
Алекс пробиває дуже близько.
Menudo zambombazo, pero pretenden incomodar al rival.
Коли ж ти вже заб'єш? Так, відібрали тут на пару з Угочукву, здається.
No han podido mantener la posesión.
Алекс Болхат, ну давайте звідси під е, правою ногою сейвить знову цей голкіпер.
Lo intenta. Y para ese disparo. Jugada personal.
Де вони його взяли? Так, поділилися з партнером.
Busca portería.
Удар не сильно. Плюс хвилина до першого тайму. нуль нуль, друзі. Так як і в першому матчі, так і зараз. Могли ще й пропустити зараз в роздягальню.
Se acabaron los primeros cuarenta y cinco minutos y ambos equipos se van ya a los vestuarios.
Хекен Шахтар нуль нуль. Дуже зосереджено виглядає Алесандріні. Ну, намагаюся, друзі, намагаюся, як, як можу, як, як вмію. Так, як я бачив от, е, ситуацію на полі, так намагаюся грати. Точні передачі дев'яносто чотири відсотки. Супер. А кияни програють. Кияни, давай, давай, піднатисніть.
A correr, hay opción de contragolpe.
Алекс вперед, біжи! Та біжи ж ти, ну тут розрізна така, треба було бігти і забивати. Болхат, Болхат, удар.
Busca la sorpresa desde muy lejos.
І це стандарт, м'ячик в руку, а де?
El lance acaba convirtiéndose en un libre directo en una zona peligrosa.
А він знаходився за межами штраф, або на лінії взагалі. Ну що, Алекс підходить до позначки, друзі. І який влучний, який якісний удар Алекс Болхат забиває зі штрафного, просто супер.
Gol, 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 gol. Gol que puede valer una eliminatoria. Se ponen por delante en el global.
Дуже якісний удар виходить. Ми виходимо вперед нарешті. В першому матчі не вдалося, а ось матч відповідь.
Por mí, como si me ponen una repetición tras otra, ¿eh? Vaya lanzamiento de libre directo.
Нарешті Алі-, Алесандріні забиває. Ідеально пробив, просто ідеально над стінкою, котра не підстрибнула.
Fíjate, iba el balón plano, plano, plano. Ha cogido la altura suficiente para superar la barrera, pero sin pasarse.
Ну, між гравцями м'ячик пролетів, горкіп-, голкіперу взагалі просто без шансів.
Para enseñar el ascensor.
Просто без шансів. Супер. Дуже важливий м'яч забиває зараз Алесандріні. Так вперед, ну, ви бачите, що швидкість трохи треба прокачати, проте у нас є техніка, у нас є фінти п'ять зірок.
Ojito esa jugada que lleva peligro. Va recortando hacia adentro.
Дуже непогано, сімдесята хвилина, удар над воротами.
Cañonazo muy lejano. Se escucha el U.
нуль один. За такого рахунку ми в одній восьмій фіналу Ліги конференції, але шведи в атаці, удар не вийшов.
Intentó.
Знову шведи з м'ячем. п'ять хвилин до кінця. Алекс як зараз зіграв у відборі.
Buena entrada.
Одразу мчить вперед, просить передачу, можна справою спробувати, і він забиває нарешті.
Lo intenta. Y llega el gol.
Нарешті виходить цей удар з підкруткою.
Sin tiempo para apenas nada y que pone prácticamente la puntilla.
Алекс Болхат оформлює дубль в Лізі конференції. Ну і, мабуть, що дарує своїй команді путівку до наступного раунду плей-офф.
La realización no es
Він почав цю комбінацію атаку, забравши м'яч. Ну і він її логічно завершив, мабуть, що не без допомоги голкіпера. Не схотів він тягнути цей м'яч. Давайте ще з цього ракурсу глянемо. Е, можливо, не долетів, можливо, дуже точно пробив Алекс.
Alessandrini.
Плюс три хвилини, дуже рідке явище.
Arma el ataque y tiene apoyo.
В еф сі двадцять чотири удар заблоковано.
Construye el disparo muy bien.
Так, побігли. Ну, сили, сил майже нема, хоча нема сенсу бігти там особливо допомагати.
Así se rompe una defensa y ojo ahora a la oportunidad.
Максимум один пропустимо.
Finaliza la jugada sin premio alguno.
Так, Алекс з м'ячем, все, друзі, я вас вітаю.
Final del partido, lo han logrado.
Ми проходимо шведський Хекен.
Han conseguido clasificarse para la siguiente ronda.
Дуже непросто було. Перший матч на Донбас Арені закінчився з рахунком нуль нуль, а ось тут, завдяки дублю Алекса Болхата, ми крокуємо далі, здолали шведів.
Mira, el que vale, vale. Y este equipo ha demostrado de sobra su valía, que ha sido superior a su oponente. Le auguro muy buen futuro en la competición.
Ну і сто відсотків знову кращий гравець цього матчу. Плюс двадцять п'ять, всі три завдання нам вдалося виконати. Трофейчик наш, хороша гра в матчі. Так, ну що, ну давайте себе похвалимо, очки, одиночки прокачаємо. Е, так, відбули ми дискваліфікацію, на наступний матч серії А будемо виходити. Далі у нас Болонья і що? Лютий вже буде, лютий буде завершено, це вже весна, друзі. Пішла весна і нам дістався Айнтрахт Франкфурт. Ну, мабуть, що з тих команд, котрі тут є, це найсерйозніший суперник. Ну, будемо старатися, будемо намагатися грати в свій футбол. Ну, відверто скажу, нам не повезло. вісімдесят один вже рейтинг. Потроху-потроху прокачуємося. Фізуха сімдесят, передача сімдесят шість, темп вісімдесят, дриблінг вісімдесят два, захист сорок вісім. Захист ще так собі, може, трохи прокачаємо. Все, на сьогодні, друзі, дякую вам. Бережіть себе, всім пока.